Один одного вже давненько, пройшли багато служінь разом. Тому ну, це благословенна людина, я, я це відчуваю, і мені дуже ну, приємно бути рядом і разом працювати з, з Володимиром Івановичем. Я вважаю, що Господь нам всім подарував цю можливість, і ви знаєте, ну, насправді ми проходимо певний шлях, відрізок, да, шляху до того моменту, коли Господь прийде, ми всі разом, я сподіваюся, ми всі разом зустрінемо Його, і, і це буде благословенна зустріч. Друзі, я хочу помолитися разом з вами, помолитися за Володимира Івановича і попросити Господа, щоб Він його благословив, рясно благословив. Господь наш і Бог, ми, Твої діти, ми зараз стоїмо перед Тобою і хочемо попросити Тебе за те, щоб Ти рясно і особливо торкнувся Володимира Івановича сьогодні, щоб Ти його благословив, Господи. Ми віримо і знаємо, що Ти дав йому багато, Ти дав йому дари, таланти, натхнення. І, Господи, Він це віддає нам в служінні і віддає Тобі. Тому, Господи, ми просимо, щоб і надалі Ти продовжував благословляти Володимира Івановича. Надихай його, Господи, і щоб він продовжував надихати і нас через Слово Твоє. І, Господи, благослови нас всіх Твоєю присутністю і даруй нам, як Ти вже це не раз казав, даруй нам цю міцну надію на те, що колись ми разом всі зустрінемось з Тобою і будемо разом жити вічним життям. Подяка Тобі за цю надію і за те, що Ти подарував нам один одного. Поклоняємось Тобі, молитва в ім'я Ісуса. Амінь.